дві тисячі двадцять п'ятого року Нобелівська премія I G входить до ідеального соусу пасти. Наука на кухні. Як фізика допомогла розкрити таємницю ідеального соусу качіо епне. У світі, де наукові відкриття часто асоціюються з космосом, квантовою механікою або складними медичними технологіями, рідко хтось очікує почути про Нобелівську премію, присуджену за вивчення ідеального соусу пасти. Однак, як показує історія Фабріціо Олмеда та його колег, навіть найбільш повсякденні речі можуть стати об'єктом глибокого наукового аналізу, що призводить до несподіваних та цінних відкриттів. Нещодавня нагорода Нобелівської премії фізика I G за вивчення ідеального соусу качіо е пе пе була справжньою подією, яка спричинила в той же час сміх та захоплення. Цей приклад демонструє, як застосування принципів фізики для приготування їжі може призвести до проривів, які покращують наше повсякденне життя, а також надихають на більш широке розуміння науки. Фізика та кулінарія – несподіваний союз. Ідея застосувати науковий підхід до приготування простого соусу може здатися абсурдною. Але Фабріціо Олмед та його команда довели, що навіть у приготуванні ви можете знайти сфери для досліджень та експериментів. Їх робота, заснована на статистичній фізиці та вивченні складних систем, дала можливість розкрити секрети ідеальних страв для качіо е пе, які, здавалося б, не потребують наукових пояснень. Я завжди вважав, що приготування їжі – це мистецтво, що передається з покоління в покоління. Моя бабуся, відома своїми чудовими стравами, завжди говорила, що секрет гарної їжі – це любов і інтуїція. Однак, прочитавши про роботу Олмеда, я почав думати про те, що в кулінарії є також наукові принципи, які можна вивчити та оптимізувати. У чому секрет ідеального качіо е пе пе? Як відомо, підготовка ідеального касаю і пепе – непросте завдання. Навіть досвідчені кухарі часто стикаються з проблемою утворення грудочок та недосконалої консистенції соусу. Робота Олмеда та його команди дала можливість зрозуміти, що проблема полягає у взаємодії крохмалю, сиру та перцю. Виявляється, крохмаль, що міститься у воді, що використовується для приготування пасти, відіграє ключову роль у емульсуванні та стабілізації соусу. Однак при нагріванні вище шістдесяти п'яти градусів Цельсія сирні білки денатура і поєднують, що призводить до утворення грудочок. Розчин, запропонований дослідниками, полягає в тому, щоб додати до води невелику кількість крохмалю, два-три маси сиру, для створення гелю.
Потім цей гель змішується з сиром при низькій температурі, що дозволяє крохмалю контактувати з білками та запобігти утворенню грудочок. На закінчення соус приправляють перцем і змішують з пастою в сковороді, якщо це необхідно, додавши для пасти трохи води для досягнення бажаної консистенції. Значення відкриття. Це відкриття має значення не лише для італійських любителів. Він демонструє, що науковий підхід може бути застосований до будь-якої області, незалежно від його очевидної простоти. Застосування принципів фізики для приготування їжі дозволяє нам зрозуміти, як різні інгредієнти взаємодіють між собою та як оптимізувати процес підготовки, щоб отримати найкращий результат. Більше того, ця історія є чудовим прикладом того, як цікавість та прагнення до знань можуть призвести до несподіваних відкриттів. Фабріціо Олмед та його команда не обмежували себе загально прийнятими ідеями щодо приготування їжі, але вирішили підійти до проблеми з наукової точки зору. Як результат, вони не лише розкрили таємницю ідеального качіо епе, але й показали, що навіть найпростіші речі можуть бути об'єктом глибокого наукового аналізу. Особистий досвід, експеримент на кухні. Прочитавши статтю, я вирішив провести власний експеримент на кухні, щоб перевірити запропонований метод. Зізнаюся, я завжди зазнавав певних труднощів із підготовкою каціо епп. Соус часто виявився грудним і не таким вершковим, як я хотів. Дотримуючись рекомендацій Олмед, я додав невелику кількість крохмалю у воду, яка використовується для приготування макаронів, і змішав її з сиром при низькій температурі. Результат перевищив усі мої очікування. Соус виявився ідеально кремовим, без жодної грудочки. Я був вражений тим, наскільки простим та ефективним був цей метод. Цей досвід переконав мене, що наука та приготування їжі – це дві сторони однієї медалі. Обидві області потребують точності, експериментів та прагнення до досконалості. І обидва можуть принести велике задоволення. Натхнення для майбутніх досліджень. Історія Нобелівської премії I G Physics за дослідження ідеального соусу каціо епп надихає подальші дослідження в галузі кулінарної науки. Уявіть, скільки ще секретів приховано при приготуванні різних страв. Які фізичні та хімічні процеси впливають на смак, текстуру та аромат їжі? Як можна використовувати наукові принципи для створення нових, смачних та здорових продуктів? Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо все більше досліджень кулінарної науки. І, можливо, колись ми зможемо приготувати ідеальну страву, використовуючи лише наукові знання та принципи. Висновок.
Нагорода Нобелівської премії фізики I G за вивчення ідеального соусу качіо епе – це не лише визнання наукових досягнень Фабріціо Олмеда та його команди. Це також нагадування про те, що наука може бути захоплюючою, цікавою та корисною. Вона може допомогти нам краще зрозуміти світ навколо нас та покращити наше повсякденне життя. І, звичайно, це чудовий привід спробувати підготувати ідеальний качіо епе, використовуючи наукові знання та принципи. Хто знає, можливо, ти станеш наступною Нобелівською премією у галузі кулінарної науки. Ключовий висновок – науковий підхід до приготування їжі, наприклад, вивчення ідеального соусу качіо епе, демонструє, що цікавість та бажання знань можуть призвести до несподіваних відкриттів та покращити наше повсякденне життя. Не бійтеся експериментувати на кухні та застосовувати наукові принципи, які ви відкриєте щось нове та дивовижне.